Добрий вечір, Запоріжжя. Ну, у вас вже перевертаються ракети. Тільки колоду взяла, сказала Запоріжжя вже. Дивимося на місто Запоріжжя 9 вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару в місто Запоріжжя 9 вересня? Покажіть, будь ласка, нам. Ой, боже мой. Ну, не хочеться розлажувати далі просто. Будьте уважні, у вас кошмарить будуть вас знову. Місто Запоріжжя. Фізичні ушкодження людям є, ракети з шахедами є. Люди в сльозах, люди в сльозах в своїх домівках. І знову там, де сім'ї. Чомусь тут от дивно випали батько з дитиною. Там, де батько з дитиною, вже випадало мені перед цим, я робила розклад. На Дніпро, Самар, Павлоград, там теж таке було. Ну, у вас погані дуже. Запоріжжя, тримайтесь. Будуть збивати, будуть, хлопці будуть адськи працювати, але треба бути дуже уважними. Він прям біситься. Ворог біситься. Дивимось Запорізький район. Чи є загроза ракетна або шахедна, або наступальних дій ворога в Запорізькому районі? Ну, в Запорізькому районі там як месиво, месиво.
І шахеди, і ракети, і люди, це все б'ється по людям і ну, по нашим воєнним, по тим містам, де вони, по скупченням. Ну, наступальних нема, не бачу я. Не бачу я наступальних дій. Щоб на вашому напрямку було, ні. Гляну Запоріжжя. Ніч, 9 вересня. У нас прям дуже погані карти. Ніч 9 вересня. Ні, це буде ближче до ранку, мабуть. День. Тримайтесь, тримайтесь, Запоріжжя. Бережіть себе. Угу, да, це ближе до дня буде. Так. Це буде ближче до, ну, з ранку до ранку. Тримайтесь, бережіть себе і прислухайтесь до сирен. Йдіть в коридори, дві стіни, це рятує життя. Будемо дивитись вас. Тримайтесь, любі.